Шановні друзі, вас вітає канал Ляпота. Ми на новому об'єкті. Шкода, не показав вам. Тут був козирьок. Ось отут. Тут стояли стовпчики. Ось тут був один стовпчик. А ось тут, в цьому куточку, ще один стовпчик. Ось вони лежать. Дивіться, які смачні. Не знаю, з чого вони, чи з заліза, чи просто з чугуна. Ось така товста стінка в них. Стовпчики, ну, один десь важить, ну я не знаю, кілограм 200, мабуть. Ми їх ледве виволокли. Вони були просто закопані, не залиті нічим, просто закопані. Але навіть в такому виконанні їх було дуже важко виймати. Значить, тепер дивіться, наша бойова задача. Оцей поріг, його треба демонтувати. І воно, де ми бачимо двері і вікно перше після дверей. Оце між ними має бути перестінок. Перестінок буде зроблений з металопластикової конструкції. Тобто тут того буде залита площадка і на неї буде встановлена металопластикова конструкція. Така вірандочка буде. І буде накриття. Буде накриття. Тобто до цієї криші ми присусідимось і зробимо таку вірандочку. А далі я вам покажу на слідуючий етап роботи. Ось такий етап роботи вже зроблений. Ми бачимо, тут залита вже площадочка. Те, що було демонтовано, вже демонтовано. Ось наша площадочка. Отак воно виглядає. Значить, дивіться, історія така. Господарю цього будинку попалася конструкція з металопластику. От, і він задумав зробити собі таку міні-вірандочку і запросив нас, щоб ми це зробили. Як ми бачимо, деякі вікна вже ми засклили, а на деякі вікна, ось, допустимо, ось тако тут того. Тут немає, тут немає, отаму немає, там немає і отут немає. І спереді отут немає. Все, а так все є. От. То що ми зробимо? Ми візьмемо заміри, зробимо і замовимо склопакети. Нам їх привезуть, і ми їх сюди просто вставимо, і на тому все закінчиться.
От, а тут у нас була така загугулінка. Ось якщо ми подивимось на цей будиночок, то ми бачимо, така йде стіна, а потім був стовп, ну, угол дома. А сюди домурували віранду. І виходить, як будто таке углублення, ну, притоплене. То ми були змушені, щоб ми попали в один розмір оце, отуто і сюди. І щоб там у нас було так само симетрично отам і отам попало, щоб однакової конструкції, то ми змушені були замурувати його газоблоком. Ми до такого таке рішення ми прийняли. І що ще? Ми зробили, вже накрили її кришу. Зараз я вам покажу тут. Господар дуже любить виноград. У нього тут, мабуть, 100 сортів. Ось так. Зараз у нас фокусується. О, ми бачимо, так виглядає вже з кришею. Зараз я відійду. О, це наш дах. От я так приближу, щоб можна було побачити. Ну, ось таким чином виглядає наша конструкція. Ось такий об'єкт. Ну, на даному етапі ми поки що призупиняємося, а потім будемо скоріше за все всередині. Отут ми покладемо плиточку, так як ми любимо. Отак отут всередині буде плиточка. А ось тут, де це ми заливали цю площадку, вона буде в артбетоні виконана. А ось тут ми бачимо такий фрагмент ступеньки. Це залишилось від старого порогу. Ми сюди ще одну ступеньку, де це двері. Ось наші двері відкриваються, закриваються. От, щоб було удобно заходити, зробимо таку площадочку. Залиємо, буде як одна ступенечка. От. І теж плиточка, артбетон. Таким чином.